Квіткова терапія в Івано-Франківську вкотре проводять виставку фіалок та кактусів. Але вже цього року до них приєднався ще один вид квітів – ахіменеси. Представлена експозиція в краєзнавчому музеї під назвою «Весна іде, красу несе», на якому понад 300 сортів фіалок, 60 видів кактусів та 150 ахіменесів. Таку різнобарвну виставку організували члени клубу «Фіалки Прикарпаття». Кажуть, що і цього року можуть похизуватися новинками.
Традиційно проводимо на свято 8 березня. Така радість, якщо ще нічого не цвіте, то у нас тут гамма кольорів. Є в мене новинка Надії Валькової. Це селекціонер була, вона проживала на Донбасі, а тепер приїхала в Канів. То вона спасла тільки свої сіянці. Сіянці дуже гарно. Ну, в мене зараз представлено її дві сорти – Ват Надіжда і Ват Фаворит.
Наталія – колекціонер фіалок. Приймає участь у такій виставці не вперше. Каже, цвітуть дані квіти з середини лютого до грудня, адже їм потрібно сонячне світло, та ділиться основними правилами догляду за рослинами.
Основний принцип – не ставити на пряме сонечко з 11 до 4 години, садити в маленький горшочок, пересаджувати 2 рази на рік, не пересушити рослину і не заливати.
Організатори виставки розповідають, працюють з селекціонерами з цілої України. Цього року запросили колекціонерку ахіменесів з Чернівців. В простонароді такий цвіт ще називають «чарівна квітка».
Ці рослини належать до групи геснерівих, те, що і фіалочки сенполії, тільки відрізняються тим, що вони мають період спокою. Десь з кінця листопада до весни вони кореневищами зберігаються в ґрунті.
Не тільки фіалками можна привітати жінок на 8 березня. Кактуси також непоганий варіант. Колекціонер Іван Гаврич каже, доглядати за рослиною просто, особливо зимою. Тримати в сухому та прохолодному приміщенні при 10-12 градусів, не поливати.
Існує таких дві аксіоми, які не потребують доведення. Перше – це краще не долити, аніж перелити. І друга – сухий кактус, живий кактус. Тобто краще не поливати, краще полити раз у місяць, раз в 2 місяці. Від цього він не постраждає, як при тому, якщо його перелити. У нього дуже ніжне коріння і стебло, і дуже часто загниває, дуже багато кактусів загниває.
Виставку фіалок, кактусів та ахіменесів в Івано-Франківську можна відвідати тільки до 8 березня. Анастасія Грищук, Андрій Гаргара, телеканал 402.